Знаєте, що я зрозумів? Чому корисні звички так важко набувати і чому шкідливі звички так легко приживаються? Тому що у корисних звичок відкладена винагорода, а у шкідливих звичок винагорода швидка. Зараз поясню, в чому суть. Наприклад, якщо ви захочете завести корисну звичку кожен день бігати для того, щоб покращити своє здоров'я, покращити свою форму, то свою винагороду, свій результат ви зможете там спостерігати лише там через півроку чи через рік. Тобто свою винагороду ви зможете отримати лише пізніше. А до того часу ви будете прикладати дуже багато зусиль і ви не будете бачити результату. І в той же час, якщо взяти там шкідливу звичку їсти шкідливу їжу, то тут ви миттєво отримуєте винагороду. Ви взяли цю шкідливу їжу, ви її з'їли, і вам дуже приємно, ви отримуєте кайф. І не дивлячись на те, що ви будете розуміти, що якщо ви будете таку їжу їсти, то з часом це дуже сильно погіршить ваше здоров'я, але це буде потім. А зараз ви отримуєте свою винагороду. І хоч відкладена винагорода в рази більша, ніж швидка винагорода, люди частіше будуть вибирати саме швидку винагороду, тому що люди нетерплячі, люди хочуть винагороди тут і зараз. І ідея в тому, що якщо ви хочете отримати найкращі речі в вашому житті, круте тіло, круті результати в різних сферах, крутий бізнес, круті досягнення, то ви повинні навчитися жертвувати швидкими винагородами заради відкладеної винагороди.